Вітаю, всім бажаю здоров'я. Друзі, взагалі сьогодні не хотілося знімати нічого, але ну, раз вже зробила покупки, то покажу. Всі знають, що сьогодні трапилось в нашому місті. Дякую вам за підтримку. Дякую за хвилювання, що ви одразу написали мені в коментарях, запитали, чи як ми. Дуже вам вдячна за ваші хвилювання. У нас все могло бути найгірше. Це було зовсім поблизу. Мені взагалі важко сьогодні цілий день на душі. Цей стрес. Важко було на роботі робити. І ще цілий день сирени, тривоги, безпека нашої області, нашого міста. Зараз теж тривога, але треба відволіктись якось. Тому покажу свої покупки. Була в Дивоціні і в АТБ, і Петриківці. Що купила? Почнемо з Дивоціна. <clears throat> Трішки вже готуємось до весняного дачного сезону, тому купила газові балони на нашу пічку портативну. Ціна 59 гривень за один, 236 гривень. Це нам вистачить, ну, на пару місяців вистачить. І ще в Дивоціні у мене тут такий чек поганий, ну, будемо шукати інформацію. Міні-хлібці. Так, взяла такі міні-хлібці на перекуси рисові. І це, ага, це з морською сіллю, це з насінням льону, а ці з прованськими травами. Мені б краще гречані, але їх не було. По 50 грамів. Дівчата хрумтіли на роботі, і мені захотілося. По 16,90. Ще ось такий кетчуп взяла на спробу. Це «Одеські традиції». Торгівельна марка, 830 грамів. Така пляшечка. Знаєте, як в шаурмічній, там, в таких забігаловках, вибачте. Коштує 37,10. 37,10. Спробуємо. Так, ще чоловік брав вафельний тортик. Так йому захотілося, він його вже злопав. Дуже смачний, 69,30. І від тієї ж торгівельної марки «Одеські традиції» ось такий майонез «Провансаль», 67% жирності. І він коштував 300 грамів 20 гривень 80 копійок. Можна я копійки не буду говорити? Син Попросив мене купити цикорій. Взяли в цей раз такий, спробувати. 35 гривень коштує. А ще ми взяли Софійки мотанку. Лялька своїми руками, це для навчання в школі. Нехай з бабусею займаються. Зроблять таке завдання. У них було якусь ляльку зробити, ми зробимо таку. Там в наборі все є для цього. 74 гривні. І ще кришок накупила. <laughs> Такі твіст і звичайні. Хуторянка, кришка, твіст 56,40, нормальна ціна, гарна. Та це 20 штук, 20 штук. І кришка хуторянка звичайна, 50 штук упаковці, 87 гривень. Так, що я взяла? Ще я взяла тут всякі спеції, по 90 копійок ванільний цукор. Щось у мене все падає. Так, сушений кріп, дві штучки по 4, мабуть, гривні, не пам'ятаю точно. Хмелі сунелі, ой, зараз все завалиться. Хмелі сунелі 7 гривень і до риби. Ця торгова марка мені сподобалась, я вже купувала такі. Так, печінка тріски, хаме, 115 грамів, 70 гривень. Чоловік каже, що це, ну, така непогана торгівельна марка. Ну, спробуємо. Ще були насіння гарбуза на роботі у чоловіка 24,20, 100 грамів. І арахіс смажений 36,90, 250 грамів. Він взяв собі, не знаю для чого. Може так погризти. Так, дивосім це все. Далі АТБ у нас іде. В АТБ у мене 472 гривні чек. Папір туалетний, <laughs> звичайний. 9,90. Буряк і картопля у мене тут в пакеті. Взяла картопельки та бурячку. Картопля по 22 гривні на 41 і буряк по 16 на 21. Ще взяли дві упаковки такого арахісу. Це кранчі зі смаком бекон та зі смаком сир.
Чоловіку подобається теж. По 70 грамів. Лапаста спагетті. Зараз по добрій ціні. 400 грамів 24,40. Так, загубилася. Ага. Крабові палички. Захотілося салатику зробити, чимось себе порадувати. Кукурузка у нас є, огірки є, яйця є. Зробимо. 250 грамів. До речі, вони для нас смачні, для когось не смачні. Тому купіть, спробуйте і далі вже для себе вирішіть. 45,90. Лимон. Лимон Майер на 10,70. По 37 гривень зараз. Так, сир голландський. Такий шматочок 160 грамів, 43,90. І моцарелу на гарячі бутики. Чедерізований. Угу, інтересно. Цікаво. 180 грамів, 40 гривень 50 копійок. Так, ще що я взяла таке велике? Два банани на 22 гривні по 65. Та ось тут у мене борошно. Хуторок на дуже-дуже смачний хлібчик. Спробую з такого борошна в своїй привередливій хлібопічці спекти хлібчик. Там чи два, кіло 800. 31,90. І я накупила насіння. Насіння. Вже цілий стенд. Так, ціни різні, щось по 5, щось по 14. Оце 5. Соняшник декоративний. Такі, знаєте, дуже зручно їх висівати там, де треба прикрити якийсь такий кут некрасивий, <laughs> там під забором. Мені подобається. Але йому потрібно багато сонця. Я в тому році висадила не там, де треба, він такий був чахленький, але був. Пересію цього разу 5 з копійками. Оце моя улюблена квасоля стручкова. Квасоля спаржева кущова. Поп-топ. Скільки років в мене є дача, стільки років я її висіваю. Дуже добрий врожай у неї, я її замороджую, все літо готую. І ще насіння потім збираю, коли переросте. 14 гривень. Взяла буряк бордо. Ось я не пам'ятаю, такий я брала, не такий. Середньостиглий. Багатенько насіння, 14 гривень. Улюблений гарбуз, оцей, саме оцей, Він такий солодкий, такий солодкий. І бачите, у нього один м'якіш. Насіння дуже мало. Отакий він і є. І він дуже врожайний. 14 гривень. Шпинат красень Полісся, такий собі, така робоча лошадка. Скільки висіваєш, стільки він сходить. Добрий цей світязь, красень Полісся. 5 гривень. Моркву нантську беру постійно, мені вона подобається. Смачна, велика. 14 гривень. Так, руколи багато не буває, хоча у мене, знаєте, восені вона там насіялася влітку і під вже, ну, морози <laughs> повилазила. Я ще збирала і ходила в жовтні. Ось така. Самосівом у мене. Ну, треба посіяти там, де треба. 5 гривень. І отаку взяла квасолю, пантеру. Не знаю. Спробую таку. Перший раз бачу. Не було ще в АТБ такої. Я б обов'язково б її придбала. Все, оце у мене на 472 гривні. І нарешті я ж знов забула в АТБ купити булочки до хот-догу. Зайшла в Петриківку, взяла отакі 4 булочки по 20, 43,80 мені, дві упаковки, 21,90. І мені повернулись бонуси. Стільки ж, 43,80. Ось такі булочки. Ось така торгова марка. Так, все. Дякую вам за перегляди, дякую вам за ваші коментарі. Дякую за підтримку. Харків, тримайся. Вам сьогодні та Києву дісталося більше всіх. Тримайтеся, бережіть себе. Вони там подуріли взагалі. З ким воюють? З людьми. У нас і школа понівечена, у нас взагалі треш. Все, друзі. Люблю, цілую, пока-пока. Бережіть себе.